Тань, ми з тобою вже давно живемо в Туреччині, а давай приготуємо щось з сочевиці.
Юль, дуже класна ідея. Сочевиця – це дуже корисно, а в Туреччині її часто готують. Тож я, напевно, приготую суп із сочевиці. А ти?
А я приготую котлетки з сочевиці. Детальні рецепти залишимо в описі до цього відео.
Сочевиця – найдавніша культура в кулінарній історії людства. Згадки про страви з сочевиці є у давньогрецьких книгах рецептів, у Біблії. Супи з сочевиці смакували навіть єгипетські фараони. Але найголовніше те, що ця культура і досі популярна у кухнях різних країн світу.
Червона сочевиця – чудове джерело рослинного білку, що робить її ідеальною для вегетаріанців і веганів. У 100 грамах вареної сочевиці близько 9 грамів білка. Сочевиця стабілізує рівень цукру в крові, тому підходить для людей з діабетом або тих, хто хоче контролювати вагу. Ця рослина – рекордсмен за кількістю заліза і фолієвої кислоти, а високий вміст клітковини сприяє нормалізації травлення.
Коротко розповім, чому сочевиця заслуговує на вашу увагу. Перше. Готується дуже швидко. Друге. Незважаючи на всю простоту процесу приготування, виходить дуже поживна, ароматна та насичена страва. Третє. Ці страви практично нічого не варті у фінансовому сенсі.
Ось так легко та корисно можна готувати страви з сочевиці.
Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не пропустити багато цікавого.